Добрий день усім, хто дивиться це відео. Хочу відразу попередити, це відео для того, щоб здати ІНДЗ з психології. Мене звати Priadun Vadym, і я підготував відео на тему бодібілдинг. Як прийнято розповідати у тематиці TED, потрібно починати з власного прикладу. І моїм власним прикладом буде те, як почався мій шлях в цьому напрямку. В принципі, зараз, коли я в кофті, там в цьому всьому, не можна сказати, що я чимось відрізняюсь від інших людей. Але у мене є своє власне хобі, навіть це можна сказати більше, ніж хобі, бодібілдинг. Що наштовхнуло мене на цей шлях? Як же він почався? Значить, він почався одного вечора, коли до мене подзвонив мій друг, з яким ми грали в танчики на телефоні. Я запитав його: Коля, що ти робиш? А він сказав: я вийшов побігати. Ну, я подумав, ну я що, лох чи що? Я теж пішов побігати. Тоді поширювався коронавірус і не було ніякої такої можливості піти десь, не знаю, в спортзал чи, чи ще тим паче, якщо я жив в селі. Але так сталося, що тоді я пішов побігати, і вже через якихось там півроку мені мій тато подарував станцію. Зараз, можливо, тут буде, тут буде фото цієї станції. Тобто це просто лавка, це просто можна присідати, можна жати, можна тягнути. Все, що треба. То, якщо ви не зрозуміли, тобто станова тяга, жим, ну і присід. Ну, три основні вправи, які можуть суцільно розвивати ваше тіло. Для початку цього отаку от хватало. Починав я займатися, звісно, як всі займаються, непрофесійно, так як знав, так як бачив з відео, так як хтось мені розповів. Чи було це якось е- правильно? Зараз можу сказати ні. На той час я думав, що так. Так почався мій шлях, і він продовжувався і продовжується до цього моменту. Було багато чого різного. Ключовим моментом також стало те, що я поїхав в Луцьк навчатися в університет. Там я побачив, що таке справжній спортзал. Я записався в інтератлетику, там щось там п'ятсот гривень в місяць коштувало. Це, типу, не так дорого було, але це для мене капець, це прям був крок уверх, тому що я в якомусь спортзалі взагалі не тренувався. А це був для мене перший досвід. І, звісно ж, там я знайшов багато різних зараз тепер моїх друзів, знайомих, з якими я і по цей час спілкуюся, і якось ми обмінюємося досвідом, і якось ми обмінюємося всякими думками щодо цього. Проте, в велику паралель можна провести з цим всім моїм шляхом, тому що, значить, що мене надихало цей весь час? Я був спочатку жирний, ну, трошки з лишньою вагою. Потім в мене була, точно можу її назвати, анорексія. Тобто я там важив десь п'ятдесят-сорок п'ять кілограмів при зрості сто сімдесят вісім, ну, тобто це дуже мало. Зараз моя вага це десь шістдесят дев'ять. І після того, як в мене от вага достигла до такої позначки, п'ятдесят, е, виходить, ну чи там навіть сорок п'ять було, я не пам'ятаю. Я вже тоді там з батьками трохи жив, і мене тоді вже відкормили, я вже тоді нормально став. То почав більш краще тренуватися і більш більше їсти. То вже тоді нормально я набрав. І в мене була така точка зору, що треба більше їсти, що треба їсти Багато, типу, всякої цієї. Ну, типу, я набрав, в мене максимальна моя вага була, це щось вісімдесят кілограмів, це максимальна за все моє життя. І вже тоді я такий вже був підпливший. Я не знаю, чи можна прикріплювати тут фото, е, виходить з формою. Ну, так як це бодібілдинг, це фотографії всіх без торсу, давайте. Отут моя фотографія з моєю максимальною вагою, а тут моя фотографія з теперішньою вагою, з моєю теперішньою формою. Хто мене надихав? Хто був тим, до чиєї форми я йшов, хто мене все більше в це втягував, втягував. Це оцей чоловік. Тобто це мій тренер теперішній. Значить, він мене цей весь час надихав, тобто не особисто мене, він просто знімав відео на Ютубі, як він приїхав в Америку, як він там веде свій спосіб життя, тренується, їздить. І тобто сама основна його цінність була, яка йому і дала цю популярність, не таку, як у інших людей, а особливу популярність ту, де зібралися саме нормальні люди, які мають якісь щирі почуття, свою тверезу точку зору можуть висловляти. Тобто, до чого я веду? До того, що він був щирий. Просто щирий, він показував все, яке, говорив все, яке, і цим він надихав. Значить, зараз він мій тренер, і, типу, вже десь майже скоро рік буде, як я з ним тренуюся, як він мене веде, і в нього наведені. І, тобто, це весь мій шлях в, корот, в коротких словах. А зараз я хочу вам розповісти, на що вам той бодібілдинг треба. Перша причина – це зовсім інший рівень життя. Хоч ви можете подумати, це забирає дуже багато часу. Готувати їжу, тренуватись, що там, ти замучений ходиш. Ні. Щодо їжі, це все автоматизується до таких масштабів, що ви можете просто зранку виділити тридцять хвилин і зготувати всі прийоми в холодильник, а потім їх брати, розігрівати, їсти. Якщо ви просто автоматизуєте це, це буде максимально ефективно, не буде тратитися жодного лишнього часу. Навпаки, у вас просто, якщо є ваш раціон, який вам там тренер прописав чи якась людина, ви не думаєте, що ви маєте їсти. Ви не думаєте, поїсти мені пасти, чи поїсти мені, можливо, якоїсь картошки з котлетою. Да? Ви про це не думаєте. У вас є чіткий план, і ви вже це. Єдине, про що ви можете думати, якщо вам захочеться чогось іншого, це просто в якійсь іншій формі це все приготувати. Через те, що ви, так скажемо, обмежуєте свій раціон, ви починаєте бачити радість і щастя не в їжі, а в якихось інших сферах свого життя. Там друзів, в сім'ї, там, в якомусь простому кіт з собакою грається. Ви починаєте бачити більше щастя в цьому всьому, аніж їжі. Для когось їжа – це щастя, для когось те, що з'їсти піцу – це велике щастя. Я можу сказати мою свою власну думку, що це неправильно. Є в житті кращі речі, яким потрібно виділяти Більшу увагу і більше вашого дофаміну. І це все. Тренування, ви скажете, що ти замучений після тренування. Після тренування, звісно, ти якийсь замучений. Але ти йдеш на тренування, ти тренуєшся, ти щось там качаєш, і ти потім довольний собою, довольний тим, що ти заставив себе піти на тренування, відпахав там десь ну півтори години і прийшов, і ти вже став кращий, ніж ти був вчора. Ти вже став кращою версією себе, ніж та, яка була рік назад. І тобто, якщо складати ці пазлики докупи, то сьогодні, завтра, післязавтра ти потримав режим, після післязавтра, тиждень, місяць, масштабуємо до року, ти тримаєш режим, ти подивишся на себе минулий рік, на себе теперішнього, ти просто не впізнаєш. Не впізнаєш себе не тільки по фізичній формі, по твоєму стану здоров'я, по твоєму, як ти почуваєшся, спиш, живеш. Ну, це створюється система, якою ти стаєш тою людиною, яку не зупинити. Все більше людей хочуть йти в цю сферу, сферу бодібілдингу, досягати для себе якихось там цілей, виступати, показувати себе, як тренуєшся, тому подібне. Тому що це і є те, чим, наприклад, я живу. Це те, що мене спасає, якщо я зараз за кордоном знаходжуся, мене немає тут того кола спілкування, з яким я спілкувався. Це те місце, де я знайшов собі друзів, це те місце, де я проводжу якусь частину свого часу, яка робить мене щасливішим. Так само вона може робити і вас щасливішим. А за рік у вас може і не бути форми. У вас трошки зміниться ваше тіло, але досягнути форми, як в того самого, не знаю, Девіда Лейда, там, якогось професійних, можна назвати, атлетів низку, просто воно вам нічого не дасть, просто, ну, якоїсь крутої форми. Це не за рік робиться, це робиться за п'ять, десять, п'ятнадцять років. Тобто це ігра на час, на довжину вашого шляху. То той, хто пройде до кінця, той виграє. Це мене і стимулює йти, тому що це з перспективою на майбутнє. На моєму прикладі, знову скажу, я був з лишньою вагою, я був з недостатком ваги, я можу порівняти ці два стани. Той стан, який зараз в мене, це найкращий стан у моєму житті. Я найкраще себе почуваю. Ви можете задатися питанням, а чим же ж відрізняється зараз те, як ти живеш, від того, як ти раніше жив? Я відмовився від солодкого, я відмовився від різного фастфуду, тому що це робить з мене тухлу губку. І можу сказати вам, що ви теж так почуваєтесь, просто ви зараз не знаєте, як це порівняти і з чим це порівняти. Якщо ви потримаєте там, допустимо, три місяці режим, вже ви тоді щось з'їсте і тоді ви поймете, як це погано сказується. Тому я максимально агітую просто, щоб всі тримали режим, щоб всі займалися бодібілдингом, справжнім, натуральним. Що сказати ще стосовно їжі? Наш організм спокон віків їв цільні продукти. Ту саму каша – це цільний продукт, те саме м'ясо – це цільний продукт. Він ніколи не мав в своєму раціоні раніше якихось тих самих складних нецільних продуктів, як, наприклад, той самий бургер, той самий полуфабрикат, не дай Боже. І саме коли організм отримує цільні продукти, він краще функціонує. Тому можна прийти до висновку, що, наприклад, продукти по типу олії, молока, йогурта, каші, там, рису, макарон, там, м'яса різного, риби, овочей – це нормально. Все, що інше, там не треба їсти таке. Не рекомендую. Значить, підійдемо до висновку цього відео.
Я розповів вам про шлях, про те, як в мене мінялася форма, про те, як впливає їжа на організм. Можна підійти до висновку оцього останнього пункту, що таке бодібілдинг. Мабуть, варто було розповісти про це на початку, але можна відповісти коротко. Бодібілдинг – це стиль життя, це спорт, це хобі. Для кожного це своє. І, мабуть, те все, що об'єднує це все, це, це те, що комусь подобається робити. І це, мабуть, головне. Тому що якщо вам щось подобається робити, робіть, не слухайте когось. І як казала одна людина, робіть те, що любите, і любіть те, що робите. Всім бодібілдинга.